Всім привіт! І ви на каналі Пані Ліза. І сьогодні я хочу зробити е, розіграш над моєю сестрою Софією. І для цього мені треба ось така конфета, корівка. Подивлюсь, я це роблю перший раз. Подивимося, як це все зробиться. Спочатку ми відкриваємо нашу цукерку. Осторожно виймаємо цукерку, з'їдаємо. І тепер цей фантик ми зворачуємо ось так по всім елементам. Спочатку ми беремо ось ці два кінчика, бачите? Ось. Оце. Тут воно буде от, ось цю штуку, воно буде виглядати. І так беремо і оп, наверх. Оп. І оцю інструкцію завертаємо вниз. Оп, а потім ще з другого боку ось так само. Ой-ой. Ну, тут щось не по плану пішло. Я зараз е, заберу і е, зроблю це, заберу і покажу вам. Ось така цукерка у нас вийшла. Вона дуже похожа на настоящу, але тут нічого нема. А давайте ми зараз іще попробуємо зробити цукерку з пластиліном. Я зараз схожу за фантиком і пластиліном. Я вже сходила за пластиліном. Ось пластилін і фантик. Ми беремо наш пластилін і робимо форму прямокутника. І у нас получився ось такий кирпич. Тепер ми беремо наш фантик, прикладаємо посерединці, ось так, бачите? І обворачуємо цю І тепер ось так завертаємо. Оп. І оп. І ось така у нас цукерка получилась. Тепер у нас дві цукерки. Ось такі. І можна цими цукерками когось розіграти. А зараз всім пока! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пока-пока! Не забудь підписатися.